Мій позивний Бушик, я з Житомира. Робив настройки, вийшов кави попити, мені дали повістку. На слідуючий день пішов у воєнкомат. Вечором прийшов домой, собрав вещи і утром уїхав на навчання в Кам'янець-Подільськ. В Скалу записався сам. Літаю на Мавіку. Тешка, Єшка, Прошка, Класік. Літав на матрасі, літав на Аутел. Ну, в основному це Мавіки. 10 місяців я літаю. Ну, з торецького напрямку. З часика всі остальні напрямки я везде був. Перший, це, мабуть, у всіх. Ти їдеш в Л-200 в кузові, а над тобою літають міни, FPV-шки, мавіки. І ти думаєш просто, куди ти попав, під що ти підписався. <laughs> Потім сидиш <laughs> в погребі, по тобі гради б'ють. І ти просто не розумієш, що тобі з ними робити. Ну, пояснили, розказали, як вижити. За рік, що я от воюю, на мені ні одної царапини не було. Ну, головне — це дивитися за тим, щоб до наших людей не підходили підари. Заводити наших людей в правильне місце, там, де, ну, нема підарів. Техніку завести, техніку привезти. Нам треба швидко вийти і з'їбатися. То сама топова машина для нас. Вона, по-перше, вона бронірована, я в ній пережив град. У нас було 6-7 людей в машині, ніхто не 300, нічого взагалі. Ну, я коли навчався скидувати, я скидував там 50 скидів в день, і я з них міг попасти 3-2 всього. Ну, зараз це трошки по-іншому. Зараз десь 50% попадаєш, 60% попадаєш туди, куди ти хотів. Просто будь відповідальною і все. Бажання навчатися і просто відповідальною. Все остальне ми покажемо, розкажемо. Нічого там сверхъестественного нема. Вищу математику теж знати не треба, не обов'язково. Особливо, коли ти розумієш, що тобі там робити, то там взагалі легко все буде. Ну, набагато легше. Ну, треба терпіння <laughs> і треба, щоб ти хотів цього, бо от без бажання нічого не вийде. Мені сили зараз дає те, що я просипаюсь, і мені потрібно, щоб мої люди були живі, цілі і забезпечені. Раніше просто хотілося, щоб підарів не було тут у нас. Просто захистити людей, які живуть от в Донецькій області, у всій Україні. В даний момент це люди, за яких я переживаю. Ну, просто коли я сам літав, воно мені якось спокійніше було. На позиції мені зараз буде спокійніше, ніж тут. Тут просто машина виїжджає і тебе трусить. Ну, переживаєш, доїде, не доїде, все хорошо, не хорошо. Впереді нас, виходить, наші хлопці, за якими ми дивимося і стараємося зробити все, щоб до наших штурмовиків піхоти не дійшли підари просто. Щоб наші хлопці там вижили і приїхали до своїх додому. Ми могли там 6 волн встановити, щоб до наших не дійшло. Мене вдома чекає мати, брат, пару друзів. Мене всі підтримують вдома.
Помагають всім, чим можуть, коли прошу. Стараюсь не просити. Долучайтеся до скали, ставайте пілотами. Ми тут вас всіх навчимо, покажемо. Головне ваше бажання допомагати нашій всій армії знищувати ворога.